Рені, де за кілька миттєвостей розпочнеться поєдинок бронзової серії, другий матч можливий для держави і для корня. Кардинал Рівностандарт сьогодні прибув до Львова у такому складі. Іля Бакінський, номер один воротар він на воротах. Олександр Баси, Сергій Кравчук. Олександр Басовсі Сир... заявки команд на цей поєдинок. Зараз хороший момент може бути Рів'янина Телевич. Дає передачу на Тараса Кузяна. не, не вистачило. Щоб дістатися до цього м'яча, тут вже відповідь у від Дрівнян. І що тут? М'яч не влітає. Квасній, Скіпчик, і втрачають м'яч Дрівняни. Скіпчик тягне м'яче. Дрів'янин перевертає. І Назарова. Як буде далі? Розстріл. Момент який, блядь. Передача на Басича. Басич і Войтович. Ярослав Квасній у грі, у Дрів'ян. О, Дрів'янець зараз кусь. Нехай це не самий Баківський. Зараз Акуся, Хороший пас Тараскусь. Баківський виручає свою команду Зараз Кипчика вибігає в контратаку. Басич. Басич на ударній позиції. момент, пробиває Кравчук. Відбивається львів'ян. Хлопчик вперед. Марко віддає на Кручка. Кручко про... пробиває, Круча прибиває, Тарас Куз має вільний простір. Тарас Куз розганяється, віддає на Малешка, Малишко пробиває. Войтович номер 12 Він на воротах. Андрій Піторіов запас номер 15. Передача. На місці Бакінський, ще одна спроба. Малишко, Бакінський, І Андрій цілить. Прибуває Дуйцілик і Лябокінський. Лябоклінський порирує Це удар. Забиває Ярослав Паскій! Один Андрій Цілик дає передачу. Ярослав Паскі забиває 1-0 у на нашому матчі на 29-й хвилині. На Небезпечно може бути. А що тут проти Мазара Войтовича. Один-один стої рахунок. Один-один і знову. Але зараз вотаці власне, енергія. Тарас Куз, Тараскуз. м'яч, Тарас Куз. що тут, Радевич, Тарас Куз. Тараскуз. Тарас Куз, Без біля знівявки лотушку. Збаричний дає на Лекензевича, Легензевич. Звертається Лекензевич. Прибиває з Ворончичів. М'яч іде по зворотах. Тепер на кандрій тіряє. Дає Дарі на малешках, перегідняється, порушення правила. Арбітра. Ні, немає в нас порушення правила. Тут ланко фактично вихід сам на самко пробиває і забуває. Там було порушення правил, показують львів'яни Перед тим теми... е